Отже ж, чорт.
А що це з ним?
Судоми жувальних м'язів. Це може бути симптом правця. Два кубики седуксену і протиправцеву сироватку.
Так, стоп! Стоп, я сказав! Поки ви мені не скажете, скільки коштує цей ваш судоксен і сиворотка, і взагалі, де прейскурант ваших послуг.
Це безкоштовна медична допомога.
Я більше не вірю в безкоштовну медицину, як в безкоштовний сир.
Та тут за ваш рахунок тільки буфет може збагатитися. Зніміть сорочку, будь ласка.
Ні. Поки ви мені не напишете розписку про те, що ваші послуги безкоштовні, я нічого не дозволю собі вводити. Ви мене чуєте?
Та ви хоч розумієте, що таке правець. Може, вам жити лишилося менше, чим ту розписку писати.
Ну, тоді я краще залишу спадок дружині і сину, а не бо...
Дім, припини.
Бор.
Так, все, слухай мою команду. Пацієнт говорити не може. За нього буде говорити найближчий родич. Ви даєте згоду на введення препарату?
Ні.
Так, звичайно.
От і добре.
Ні.
Гей.